З великим задоволенням давайте долучимо ще нашу гостю. Одну – це Катерина Дячук, керівниця відділу моніторингу свободи слова Інституту масової інформації. Пані Катерино, вітаємо вас в нашій студії. Чуєте нас, бачите?
Так, вітаю, колеги. Чую, все добре.
Раді бачити.
Так, дуже приємно познайомитись, і, відповідно, ми сьогодні вирішили якраз поговорити про те, що відбувається з журналістами під час війни. Ми знаємо, що вже, мабуть, у кожного з нас є навіть не один колега, який загинув або, або постраждав від, від цієї страшної війни. Наприклад, наш оператор, ну, з яким ми разом працювали на телеканалі Лайв, загинув під час обстрілу, який відбувся в центрі, ну, я маю на увазі вишки в Києві телевізійної. І от е, дуже часто кажуть, що це перша війна, насправді, яка відбулася, відбувається практично наживо, що нічого немає таємного, що рано чи пізно не стає відомим на весь світ. І, відповідно, як можна сформулювати, який вклад роблять журналісти, зокрема українські журналісти, у цю війну?
Вони роблять вклад такий, що вони втрачають своє життя, висвітлюючи правду цієї агресії російської. Журналісти, те, що зараз фото-відеофіксація, яка зараз відбувається, це якраз наша майбутня інформаційна спадщина. Тобто ми майбутнім нашим поколінням передамо ту інформацію, ті матеріали, які сталися. Тобто це зараз відбуваються глобальні історичні події, так? І завдяки журналістам вони доносять не тільки до української аудиторії, а й до світової аудиторії вони доносять правду, те середньовіччя, те невігластво, ту агресію, яка, яку Росія зараз, ну, спричиняє в Україні в двадцять першому сторіччі. І, власне, робота журналістів, вона є зараз дуже важливою і, о, в контексті того, що, ну, ми маємо це визнати, що зараз трошки е, увага світової спільноти до України знижується, так, тому що там виходять на інші, інші інформаційні приводи, так, на передній план, і, власне, є певна втома, і е, наша влада має, ну, вона намагається до цього тримати увагу, але є певні, я, можливо, трошки вже відходжу від того вкладу, але є певні нюанси, коли нашим журналістам також є певні перешкоди, так, і це якраз спричиняє те, що вони не можуть е, виконувати свою роботу так, як потрібно. Ну, а власне, свобода слова – це, це цінність, за яку ми завжди боролися багато, багато років. І е, я дуже рада, що вона в нас є, що ми можемо говорити і не боятися. Так, ми можемо критикувати, критикувати ту владу, і влада нас може почути. У нас вибудовано е, громадянське суспільство, це е, також один з наріжних стовпів демократії, і журналістика в тому числі.
Пані Катерино, от за вашими оцінками, скільки журналістів вже загинули при виконанні професійних обов'язків з моменту початку повномасштабного вторгнення?
За нашими даними, от якраз сьогодні двадцять четверте квітня, так, у нас якраз сьогодні вийшов моніторинг наш, ми ведемо злочини Росії проти журналістів і медіа в Україні. От з двадцять четвертого лютого ми додали цей моніторинг новий. І, власне, сьогодні рік і два місяці, і за цей період ми зафіксували п'ятдесят два вбивства журналістів. Уточню, що вісім з них, вісім журналістів загинули під час виконання професійної діяльності. І сорок чотири – це наші колеги-медійники, які пішли на фронт, так, і чи інші, ну, медійники, які були там внаслідок обстрілів поранені, там, чи, ну, ракетних обстрілів, так, якихось катувань і так далі. Хочу в цьому контексті згадати Максима Левіна, так, це наш також колега, який з нами багато пройшов шляху ще з дві тисячі чотирнадцятого, з початку російсько-української війни, коли ми броніки надавали, ну і наша організація, коли ми збирали журналістів, проводили тренінги на полігонах, близькі до воєнних умов і так далі. І, власне, те, що був Максим Левін вбитий росіянами, хочу наголосити, що він був вбитий цілеспрямовано, тобто росіяни знали, що це журналіст. Наші, наші партнери, Репортери без кордонів, так, це закордонна організація правозахисна, вони зробили розслідування, вони приїжджали минулого року сюди, в Київ, ми з ними зустрічалися, вони провели своє розслідування, оскільки Максим також з ними співробітничав, і от, от власне, вони зробили розслідування про те, як було вбито Максима, вони е, ну, події е, певні відновили, були на місці вбивства Максима, вони зібрали докази, потім е, ми їздили разом з ними е, в прокуратуру, вони надавали ці докази і так далі. І от, власне, е, було таке, що Максима, у Максима ж машина була маркована наліпками преса, і він сам був у шоломі і в броніку з наліпками преса. І коли росіяни його побачили, вони його вивели з машини, зняли з нього бронік і стратили. Тобто це говорить про те, що росіяни, вони знають, що вони роблять, і вони знають, для чого вони знищують журналістів. Так? Тому що журналіст, він своїми інструментами, фото, відеокамерою, своїми нотатками, він говорить правду про події, які відбуваються. Росіянам важливо це приховати. Тому, власне, журналісти страждають, і зараз це, звичайно, така небезпека, то, що вони втрачають своє життя. Ну, і окрім того, що вбивали, ми ще фіксували поранення журналістів, і вони отримували важкі поранення, втрачали ногу, там, око, і Під обстріли потрапляли журналісти.
Бачите, ось цю футболку, вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. А після того обов'язково написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І написати, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від відомого українського виробника, можливо, поїде саме до вас. Буквально в наступну п'ятницю ми розіграємо її серед наших підписників. Чому Росія так боїться журналістів, не тільки українських, якщо чесно? От вони не тільки переслідували журналістів на окупованих територіях, вони підривали вишки, вони знищували редакції, ми це, про це добре знаємо. Ми так само знаємо, що в Росії певною мірою культ пропаганди. Путінська влада змогла досягнути того, чого там умовно досягав і Третій Рейх, і, мабуть, сталінська Росія, ну, Радянський Союз. І от, як ви думаєте, російська пропаганда зараз наскільки якісно сприймається українцями, які на окупованих територіях? Чи туди все ж таки пробивається українська, українське слово, ну і загалом правда того, що відбувається в Україні і в світі?
Я можу сказати, що е, російська пропаганда, вона діє за методичкою. Ну, всі ж помічають, коли Росія окупує територію, що вона в першу чергу робить? Вона викидає українські підручники, вона закриває е, українські медіа, знищує редакції, так, потім на їхній базі, вона краде їх обладнання, вона може на їхній базі створювати свої пропагандистські канали. Пригадаймо Херсон окупований. Коли був окупований Херсон, на е, базі е, Суспільний Херсон е, росіяни створили свій пропагандистський канал. Вони розікрали е, просто філію Суспільного, навіть мінували її. Е, люди, які знаходяться в окупації, вони певним чином знаходяться в інформаційному вакуумі. Тому що е, в тих розмовах, е, ми дослідження не проводили, але в тих розмовах е, з мережею наших представників в регіонах, які також в окупацію потрапили, ми знаємо, що люди шукали будь-яку, будь-яку інформацію, щоб знати, що відбувається на підконтрольній українській владі, так, території. Люди читали телеграм-канали. Коли почали приходити росіяни перевіряти телефони, що робили? Люди, відповідно, ну, видаляли там підписку на українські канали і так далі. І, тобто намагалися будь-якими, будь-яким способом мати комунікацію. І е, хочу сказати, що впливають е, на тих, хто, напевно, хоче вірити в ту пропаганду, тому що ж повномасштабне вторгнення, воно ж для багатьох очі відкрило, бо війна ведеться насправді з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо не всі вірили, що ведеться війна, так, то двадцять другий рік він показав, що це повномасштабне. І хто, можливо, чекав Росію, він зрозумів, що таке Росія, так? Це вбивство, агресія і дно просто неймовірне. І тому е, ті, хто знаходиться е, на окупованих територіях е, зараз, ми знаємо, що і люди, вони підтримують контакти зі своїми родичами тут, і вони шукають шляхи отримання такої інформації, так, але дуже це небезпечно, тому певним чином це таке утаємничена інформація, я не можу, ну, все розповідати, але телеги, зараз велика небезпека є в телеграм-каналах. Тобто російська пропаганда, вона насправді може впливати і на тих, на тих людей, які в окупації знаходяться, тому, тому що вони створюють телеграм-канали, які мімікрують під українські, так? І така у них працює схема шістдесят на сорок, це класична така пропаганда, коли шістдесят відсотків ми якоїсь правди кажемо, а сорок відсотків там брехні. І от люди на цьому можуть, власне, попадатися і вірити тій інформації. Як воно буде далі, час покаже. Хто має можливість, виїхав, хто пізніше мав можливість, також дуже важко виїжджав. Деякі лишаються там, сподіваються, що контрнаступ З С У поверне наші території під нашу владу. Тобто будемо сподіватися, що люди, ті, хто хочуть вірити, що все буде добре, що вони дочекаються Україну. Ну і я думаю, що на них навряд чи ця пропаганда вплине. Єдине, що для них це, ну, для них це дуже, досить некомфортно жити в тих умовах, в яких вони живуть. Вони розуміють, де вони живуть, серед якого менталітету вони живуть, так, і дуже важко це психологічно насправді витримати.
Так, це правда. Чи фіксуєте ви порушення прав журналістів з боку української влади? Наприклад, там, недопуск в Бахмут. Це, за вашими оцінками, порушення?
Певним чином так, оскільки, можливо, всі чули, що воєнкори, вони зробили відеозвернення, де заявили про те, що є певний список, так, про цензуру заявили і про певний такий вибірковий доступ до цих зон червоних, так. І, власне, якраз я на початку казала, що у нас зараз журналісти, ну, на фоні того, що знижується інтерес до України, журналістська робота дуже важлива, і журналісти мусять говорити те, що відбувається на фронті. Ми розуміємо, що за умов воєнного стану певна цензура вона є, так? Але коли є надмірні такі знаєте, ну, нові надмірні обмеження роботи медіа під час воєнного стану, то це, ну, це воно, ці, ці зміни вони вдаряють як і по, по українських, так і по іноземних журналістах, які ризикують своїм життям, щоб розповідати так українцям і світу про ту російську агресію і її жахливі наслідки. Якщо такого не буде, то тоді, ну, то що, то у нас все добре, так, чи що, чи що, вже війна закінчилася. І тому зонування в тому вигляді, як воно запроваджено, воно фактично унеможливлює роботу журналістів, ну, не тільки вздовж усієї лінії фронту, а й у мирних населених пунктах. Тому от у нас є робоча група з Офісом президента, з Генпрокуратурою, ми, ми от минулого тижня бачилися. Ми обговорюємо ці нюанси, як так зробити, щоб все-таки журналісти мали доступ, тому що, ну, наприклад, якщо в жовту зону потрібно пресофіцер, так, для журналіста, щоб супроводжував, ну, просто тих пресофіцерів для журналістів не вистачить. Ну, це реальні такі. Чи, наприклад, місто якесь, ну, наприклад, місто Чорнобаївка, яке там було фронтове, воно в жовтій зоні, а, наприклад, там якесь село там за сто кілометрів від фронту, воно в червоній зоні. Ну, власне, якісь трошки, та, такі якісь не, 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 неспівставності у нас виникають. Тому зараз працюємо ще на цьому полі, сподіваємося, що якоїсь логічної нам рішення на користь журналістам нам, нам довед, ну, вдасться вибити, так скажімо.
Що ви можете сказати молодим дівчатам і хлопцям, які зараз навчаються на журфаці або мріють стати журналістами? Як ви вважаєте, воно того варте? Наскільки це небезпечно і чому журналістика так важлива для України?
Ну, журналістика – це місія, я хочу сказати. Да? Тут багато грошей не заробиш. Е, тобто людина, яка свідомо йде в цю професію, вона має розуміти, для чого вона йде. Власне, кожен сам для себе робить е, вибір. Е, журналістика – це той стовп демократії, коли її представники, вони якраз отримують інформацію в інтересах суспільства і е, формує це суспільство, громадську думку формує суспільство. Тому перше, що мають журналісти молоді знати, вони мають вчити стандарти професії, вони мають, вони мають розуміти ринок професії, вони мають розуміти, що є незалежні медіа, є олігархічні медіа, так, коли певним чином е, олігархічні медіа можуть впливати на формування редакційної політики і так далі. Ну, з війною трошки, звичайно, воно все змінилося, і якось, воно, знаєте, те, що ми фіксували там до війни, оці всі баталії, олігархічне там цензурування і так далі, вплив джинса, ці замовні матеріали, воно трошки, звісно, з повномасштабною війною воно так стерлося, але ці питання, вони залишаться, і все одно, попри те, що навіть трошки зараз ринок так скажімо, вмирає, тому що багато медіа ми зафіксували, понад двісті тридцять медіа закрилися з, з війною, тобто те, там, чи там де велись бойові дії, були окуповані, чи просто навіть елементарно не було паперу, тобто навіть рекламний ринок став, та? Тобто журналістика зараз має виживати. І молодим журналістам, які йдуть в професію, мають розуміти, що ну, легко не буде, але цікаво буде.
Щоб стати спонсором, можна знайти активне посилання, можна перейти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на ваших екранах. І якщо ви запитаєте, скільки це, наскільки це дорого, це недорого, це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Нам буде від цього дуже приємно, тому що ми будемо поширювати правду і лише правду, тому що наша інформація завжди перевірена, наша інформація завжди актуальна, і в цьому можете переконатися, зайшовши на наш канал. Тож підписуйтесь, ставте обов'язково дзвіночок, щоб не пропускати наші ефіри, і ставайте нашими друзями та спонсорами, тому що, ну, мені здається, що наші спонсори – це вже наші друзі.